Які прислухаються до наших результатів. Продукція компанії Біепік – це така продукція, про яку не соромно говорити. Не те, що говорити, а хочеться кричати. Тому що оці люди почули, один Галюся почула мене, друга Галюся почула іншу Галю, розумієте, і вони отримали такі результати. Колись свій час, <clears throat> два роки і три місяці тому, я почула свою коліжанку, свою любу подругу Вірочку Керничну. Не сумнівалася навіть секунди, що мені потрібна ця продукція. І я почала її пити. А мала такі ж самі проблеми, як Галя. <clears throat> Один суглоб в мене прооперований і почав боліти інший. Почав боліти лівий кульшовий. І настільки, що ходити вже не могла, вже шкутильгала. І я схопилася за цю інформацію, як за останню соломинку. І через два з половиною місяці суглоб перестав боліти зовсім. І от вже два місяці, і два роки, і три місяці так і не повернулася ця біль. Хоча я як лікар, я чекала, що от-от, ну ще прийде тиждень, два, місяць, все одно він почне боліти. Люди добрі, не почав. Суглоби практично здорові, прекрасно працюють. І не тільки кульшові. Суглоби кисти рук настільки боліли, що я не могла нічого робити ними, розумієте? А зараз, ну, я не почуваю себе на сімдесят один рік, я почуваю себе дуже добре, я себе почуваю. Я себе почуваю років, навіть не кажу, що на сорок, тому що в сорок років я вже була розвалюхою. Я лягала після роботи спати, тому зразу, тому що я не мала зовсім енергії. Дякую, Олічка, тобі, дякую, Віруся, тобі, дякую Біепіку, що є така продукція. Я здорова, я щаслива. І я ще щаслива за своїх дітей, що я не стану для них тягарем. Оце саме головне, тому що в старості ми повинні, не знаємо, скільки нам відведено часу, але саме головне, ми повинні бути здоровими і активними, щоб мозги працювали і працювало все наше тіло. Все це можливо. Дякую.